Добрий вечір. Буду готувати млинці на рисовому борошні. Беремо 2 яйця. 2 яйця. Якийсь цукрозамінник або цукор підсолоджувач, або мед, вже дивитесь за смаком. Дрібку солі. І я додам буквально пару столових ложок цукру. Я додала 1,5 столової ложки цукру. Добре, змішуємо. Далі додаємо 30 грам кукурудзного крохмалю. Я одразу ставлю на віси миску свою, відтарюю і туди відмірюю одразу крохмал і борошно буде. Так, 30 грам. 30 грам це виходить 4 чайні ложки з горкою. Знову ж таки відтарила і зараз додам сюди 50 грамів борошна рисового. 50 грам рисового борошна – це в нас 2 з горкою столові ложки борошна. Столові ложки, це буде 50 грам. Так, добре перемішуємо. Одразу така рекомендація, якщо будете робити, то перед кожним млинцем добре перемішуйте, тому що рисове борошно, воно саме по собі важке, набагато важче, ніж пшеничне, і воно може як осадом осідати вниз. Тому одразу перемішали і налили на сковорідку свій млинець. Так, зробили. Тепер вливаємо 200 грам теплого молока. Тепле молоко 200 грам. Жирність не має значення, в мене взагалі домашнє, але кип'ячене. Все добре змішали. Далі відтарили знову і додаємо 10 мл олії. Дуже зручно, коли одразу відтарить. Все. Перемішали, наше тісто готове і будемо зараз смажити. Ось такі вони, бачите? Ось такі вони ажурні виходять. Дуже смачні, мені дуже сподобалося. Ось такий він з іншого боку, бачите? Класний, взагалі супер. Бо вже мені мій кексик, знаєте, піднабрид трохи. Краса. Начинка в мене яблуко, груша, трохи цукру, трохи вершкового масла і трохи води. Все це перепарила, перетушила, блендером не буду, бо я люблю, щоб текстура, щоб відчувалися кусочки. І буде така в мене солодка начинка. От дивіться, в мене з цього на цей рецепт, на цю кількість вийшло 10-11 млинців, один я вже з'їла. 11 млинців, минулого разу я робила на 2 заклада. Млинці дуже класні, тонесенькі, дивіться, вони такі ніжні-ніжні. Начинка може бути будь-яка, в мене і м'ясна була, і сливова була, це зробила яблучну. Борошно ось таке, саме звичайне. В нас в магазині воно було до 90 гривень, я знайшла в інтернеті по 65 і купила 4 штуки. Ну, доставка вийшла те саме, але просто в нас немає і буде через 2 тижні аж. Так що ось так. Беріть, пробуйте, кому не можна глютен, це дуже смачно.